Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, дорогі друзі, сьогодні маємо Лазареву суботу. Дуже часто через зайнятість цих днів ми десь її так не зауважуємо, не зауважуємо того змісту, який несе ця субота перед квітною неділею, перед славним в'їздом нашого Спасителя Господа Ісуса Христа до Єрусалиму. Але насправді роздуми над подією, яка сталася у цю суботу, будуть спонукати нас до роздумів над нашим життям, над тим, кому ми маємо довірити наше життя. Отже, Ісус прибуває у Витанію, у дім Марти і Марії, де вже перед цим 4 дні тому був похоронений Лазар, приятель Ісуса Христа. Ісус у супроводі своїх учнів, апостолів і великого натовпу людей, який його супроводжував, йде до гробниці Лазаря. І, помолившись до Отця Небесного, Ісус закликає сильним голосом, голосом життя: «Лазарю, вийди з гробу». І Лазар встає, чотириденний мерець, який вже помер 4 дні тому, встає і починає ходити. Життя повертається до нього. Лазар в історії людства є людиною, яка помирала двічі. Перший раз він помер, коли важко занедужав. І тепер Ісус його воскрешає, повертає його до життя, тому що місія Лазаря в цьому світі ще не була звершена. Він мав стати послідовником воскреслого Христа. В подальшому, як ми знаємо з історії церкви, Лазар стає єпископом однієї з церков у тогочасній церкві. І сьогодні на прикладі Лазаря, якого Ісус повертає до життя від тлінності, ми маємо повчитися того, хто є володарем нашого життя. Ми часто приписуємо собі володіння над нашим життям. Кажемо, ми є господарі нашого життя. Життя належить мені, як я хочу, так буду жити. Адже життя моє. Але чи це дійсно є так?
Життя нам дав Господь Бог. І Він є володарем нашого життя. І усвідомити цю істину <clears throat> означає правильно жити у цьому світі, правильно розставляти свої цінності, пріоритети. Тому що колись могутнім покликом і Господь воскресить наше тіло, яке вже буде до того часу спочивати у землі, яке, можливо, вже стане порохом, тлінню. Але Ісус його поверне до життя, як повертає сьогодні свого приятеля Лазаря. Він повертає йому життя. Ісус колись і нам поверне наше буття, яке ми втратимо через тимчасову розлуку своїм тілом. Душа буде вічно жити, але тіло на певний час стане елементом землі. Але це є тимчасово. І віра в наше Воскресіння має утвердити нас у вірі у того, хто нам це життя дарував, хто нам дозволив жити у цьому світі. А це є Господь. Це є володар життя і смерті, наш Спаситель, який смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя вічне дарував. І тому сьогоднішня субота Лазарева дає нам надію на те, що і ми воскреснемо, на те, що Господь колись могутнім покликом, як сьогодні воскрешає Лазаря, воскресить і тіло кожного з нас. Але ми маємо дбати про те, щоб за час нашого земного життя на цій землі це тіло готувати до Воскресіння, наповнювати його благодаттю Святого Духа, тому що ми дуже часто дбаємо про душу, кажемо, душа вічна. Так, це є правда, але і тіло наше буде жити вічно. Так, воно буде перемінене, так, воно буде не підлягати тлінню, як зараз воно підлягає. Але ми отримаємо наше тіло і тому маємо дбати про його освячення, як дбали святі, яких ми вшановуємо, які дбали настільки, що їхнє тіло навіть і після їхньої фізичної смерті не підлягало тлінню. І в цьому ми маємо феномен нетлінних мощей. Люди настільки освятили своє тіло благодаттю Духа Святого, що воно і після смерті не підлягало загальним законам тління. І ми дбаємо про наше тіло, і ми освячуємо його, не осквернюємо його гріхами, тому що все це провадить нас до смерті. Дбаємо про те, щоб освячувати нашу душу і наше тіло.
яке колись так само воскресне і буде вічно жити. Як вічно буде жити душа, так вічно буде жити наше тіло. І цього нас сьогодні навчає подія Воскресіння Лазаря з мертвих. Як воскрес Лазар, так воскреснемо і всі ми. Тому що Воскресіння Лазаря є прообразом і нашого славного Воскресіння в Ісусі Христі, нашому Богові і Спасителеві. Амінь.